Всім привіт! Вітаю всіх з 2025 роком, який наступив. Ми працюємо далі. Зараз ми в Куликові в торговому центрі. Тут будуть різні магазини, як продуктові, так само і непродуктові, так само піцерія. Тут ми поставили свою очисну споруду для скиду ливневі стоки. Так само ми запропонували їм рішення для накопичення води для технічних потреб. І вона так само розташована неподалік. Як і в більшості комерції, кожен квадратний метр на ділянці розрахований і під щось підв'язаний. Тому і в даному випадку не виключення, тому що очисної споруди не було де поставити. Кругом парковка, ззаді гора у нас, під горку пішла ділянка. І єдине рішення було це на парковці. Наша очисна споруда відповідала потребам замовника, тому що ми ставимо свої очисні і під парковками. У нас є усилені кришки для цього, використовуємо, спеціально заливаємо потовщені більше каркасу арматурний і відповідно люки. От. Тут буде парковочка в перспективі, в кінцевому результаті. І під парковочкою у нас і очисна споруда, і ємність для накопичення води. Ось такі рішення для комерції.